Пресвята Богородиця в її образі чудотворному Почаївській завітала сюди, щоб огорнути вас своєю материнською любов'ю. Цей хресний хід, який звершується по всіх містах і селах Волині, він присвячений до 1025-ї річниці хрещення Русі. І проходячи багато сіл і міст, Матір Божа бачила віру наших людей, бачила їхню відданість, їхню любов і їхню працю. І в сьогоднішній день Матір Божа завітала і до вас, щоб вас покрити своєю ризою, своїм покровом, благословити на подальше людське земне життя, щоб цей дім приймав завжди правильні рішення, які би були на користь і державі, на славу і на радість нашу, і на спасіння душі. Отож, помолимось зараз, щоб Матір Божа благословила усіх нас на подальше мирне, щасливе, радісне, таке благополучне, здорове, радісне життя. І та просто, щоб по-материнськи нас усіх любила. Помолимось.
И спаси, Блаже, души наша.
Господи, явися нам, благословен грядый во имя Господне, исповедайтеся Господеви, яко благ.
Господи, явися нам, благословен грядый во имя Господне.